За скільки часу ви зможете заробити 500 гривень? За скільки часу?
За одну хвилину.
Ого, реально?
Пожалуйста, я не участвую в інтерв'ю.
За скільки часу ви зможете заробити 500 гривень?
За пару годин.
Та яке годину?
А скільки?
Швидше.
Швидше?
Швидше. Та думаю, десь за хвилин 5.
За 5 хвилин?
Да. За годину.
За годину?
Так.
А де ви працюєте?
Тренером.
Скажіть, будь ласка, за скільки часу ви зможете заробити 500 гривень?
Не знаю. Не знаю.
За скільки часу вам вдасться заробити 500 гривень?
Десь за годину.
За годину?
Так.
А де ви працюєте?
Б'юті майстер.
А тепер давайте подивимося, за скільки часу я зможу заробити 500 гривень. Так, ми беремо 200 доларів, закидаємо їх на біржу, 200 доларів, показую вам, і купляємо долар по 42,2. І будемо їх продавати по 44,20. І так, зазор в нас виходить 2 гривні. Ордер на біржі виконано і прийшли нам кошти на карту. 9 тисяч. Прибуток в нас вийшов 420 гривень. Непогано, непогано. І це всього за 5 хвилин. Якщо ви хочете так само, залітайте в наш телеграм-канал, в нас є безкоштовний урок по P2P. Посилання в шапці профілю.